Вітаю всіх, друзі! На каналі Waylohr сьогодні покажу, як використовувати сімейний доступ у Steam, сімейну групу. Для цього заходимо в Steam і тут заходимо в налаштування Steam. Тут у нас є вкладка «Сім'я» і натискаємо керування сімейною групою. Це всі мої акаунти, якщо що. Далі нам потрібно додати сюди, наприклад, якогось гравця. Так? Шукаємо його серед наших друзів. Так? Ну або просто можна серед користувачів Steam. І, відповідно, він приймає запрошення. А, ось. Далі можна включити для нього батьківський контроль або відновити аккаунт у разі втрати. Також можна подивитися його список бажань. Тут є бібліотека, це ті ігри, якими ви можете ділитися в сімейній групі. Ось. Можна гру додати або ж прибрати. Так, відповідно, для цього натискаємо більше, подивитися все, наприклад. Ось. Тут є запити, тут ваша дитина або просто учасник сімейної групи може надсилати запити на покупку. Ось. Відповідно, на цьому все. З вами був Waylohr, ставте лайки, підписуйтесь на канал, всім бувай!